Погода останньої декади листопада дивувала швидкими змінами. Перший сніг, далі сніг з дощем і цього ранку мороз. Тож сумчани, особливо літнього віку, йдуть тротуарами дуже обережно.
Слизько, тим паче, що люди пожилі, здоров'я нема, он де там ідуть із паличками старі люди, і ніхто нічого не робить.
А у дворі у вас?
У нас в дворі посипано.
З першими проявами зимової погоди, і особливо ожеледиці на тротуарах і дорогах, у міському травмпункті побільшало пацієнтів.
Йшла і зламала ногу. Можна сказати, на рівному місці.
Небезпека, що на вулиці слизько.
Да, вже рекомендували мені купити льодоколи, чи як вони, льодоступи.
Лікарі амбулаторного ортопедо-травматологічного відділення Центральної міської клінічної лікарні говорять, більше травмуються старші люди.
Різні вікові, ну старших більше. Вони люблять зранку в шостій, в сьомій йти купляти молочко. І вони в шостій-сьомій ранку вже падають, і в восьмій вже в нас. сорок-п'ятдесят людей на день – це небагато, бо в довоєнний час, коли було більше людей в місті Суми, то і сто, і сто двадцять за добу зверталося людей.
Падіння на слизькому тротуарі – це основна зимова травма, говорять лікарі-ортопеди.
Травматизм вже збільшився, десь відсотків на тридцять. Люди падають і ламають собі променеві кістки в типовому місці, підвертають нижні кінцівки і утворюються переломи кісточок гомілки. Це основна травма зимова.
Лікарі мають кілька важливих порад, як втримати рівновагу і уникнути падіння, якщо тротуар вкритий льодом.
Травмуються частіше працездатні люди, ті, які поспішають на роботу. Всім дається порада одна – не поспішать. Коли людина не поспішає, вірогідність того, що вона впаде, буде мінімальна. Так? Друге, це, звісно, треба звернути увагу на своє взуття, щоб менше сковзало. Коли людина ходить, то треба, <clears throat> щоб руки були не в карманах, щоб можна було замортизувати.
Дощ, налипання мокрого снігу та ожеледиця. Таку погоду в Сумах синоптики прогнозують на найближчі дні. Температура повітря вночі може опуститись до мінус шести градусів, вдень від мінус чотирьох до плюс одного. Тому сумчанам радять бути обережними як пішоходам, так і водіям. Новини С Т С.